Тобі по-любому набридло чути ці успішні історії, де любимчики долі, адепти візуалізації стали мільярдерами, бо вчасно купили біткоін. Не треба моросити і бігти купляти біткоін по ціні двушки в Яремчах. В цьому відео я розповім про історії бідолах, які через свій природній талант навпаки втратили можливість на life change. Повір мені. Додивись це відео до кінця, бо там будуть історії, які просто виносять мозок від абсурдності. Буває, ти лізаєш в комп'ютері і боїшся щось не те натиснути і випадково щось видалити. А як тобі видалити дані на 150 мільйонів доларів? У 2017 році один кадр через баг в гаманці Parity чисто випадково, звичайно, по його словах, видалив бібліотеку смарт-контрактів для мультипідписних гаманців. І цим історичним "не туди натиснув" він заблокував доступ до 513 тисяч ефірів. На той час це було всього-навсього 150 мільйонів. А зараз 2 мільярди. А ти боїшся в Zoom випадково включити мікрофон.